Сьогодні розкажу про ну, дуже важливу тему. Цей процес в тілі посилює кратно важкість стадії відновлення органів. Відсутність або наявність його іноді бувають вирішальними, чи виживе людина, чи ні при важких захворюваннях. Зараз я про все розкажу.
Let it drift with all our memories, the times we've left.
Вітаю вас на каналі «Світ всередині». Мене звуть Ірина, і знову ми розбираємо процеси в тілі з точки зору наукової психосоматики або германської нової медицини. Так що ж це за важливий процес? Він винесений окремою темою і отримав назву «Синдром біженця» або просто синдром. Синдром – це вирішальний аспект, буде інсульт чи інфаркт смертельним чи ні, чи виживе пацієнт при запаленні легенів, як важко буде відбуватися онкологічний процес, чи буде розрив і перитоніт при апендициті. Якщо синдром додається до будь-якого процесу відновлення, який без того мають запалення і набряки, відновлення стає дуже важким, іноді в важких випадках смертельним. Це відбувається, коли людина або тварина, ми не відрізняємось в цьому, переживає біологічний конфлікт, пов'язаний з різкою зміною місця проживання, втратою житла, зрадою, самотністю, покинутістю. При цьому реагують збиральні канальці нирок. Вони перекриваються, і воду, яку вони зазвичай відфільтровують і е, з первинної сечі і виводять з організму, перестають виводити, і вона накопичується в тканинах тіла. Ми отримуємо загальний набряк. Він бу- може бути дуже сильним. І додатково отримуємо підсилення, підсилення набряків в інших органах, які знаходяться на стадії відновлення, а також набряків мозку в очагах Хаммера або в осередках Хаммера. Уявіть рибу, яку винесла на берег хвилею. Вона лежить на березі, щоб вижити, їй треба вода. Організм спрацьовує так, що вся волога, яка є в організмі, акумулюється всередині, і це дає можливість вижити цій рибі, не висохнути під сонцем, поки її не змиє в море наступна хвиля. Якщо людина попадає в вороже для неї середовище, в її тілі запускається такий самий процес. Вороже середовище може бути для людини різним, для кожної людини це індивідуально. Назва синдром біженця не означає, що ви повинні його отримати обов'язково за кордоном. Ну, звісно, ні. Це може бути неприязний колектив, який вас не прийняв, лікарня, якщо ви лякаєтесь обстановки, лікарів і процедур, будинок для людей похилого віку, або, наприклад, стан, коли жінка при бажанні схуднути тримає себе в жорстких обмеженнях, а потім дивується, що вага не втрачається. Ну так, організм зупинив воду від стресу. Звісно, вага не те, що не втрачається, а ще й набирається за рахунок води. Ну і, звісно, зараз е, Скажу про саме сумне і актуальне в наш час – це втрата домівки і перебування в чужому місці або взагалі за кордоном. Дуже багато людей проходять зараз через це, це дуже актуальна проблема. Відчуття покинутості, втрата віри в майбутнє, втрата впевненості в завтрашньому дню, відчуття самотності. Якщо ви вже хоча б трохи знайомі з науковою психосоматикою або, ну, можливо, дивились мої попередні відео, я про це розказувала, то ви вже знаєте, що біологічний конфлікт запускається шоковою подією, яка сприймається драматично і ізольовано. І просто сум за рідними не спричинить синдром, але якщо розлука була неочікуваною і драматичною, то біологічний конфлікт запускається. Ну, в багатьох випадках це так. Наприклад, бабуся морально була готова до пансіонату для літніх людей і по своїй волі туди направляється. Це одне, тут не буде синдрому, навіть якщо бабуся сумує за дітьми і онуками. Якщо це проти її бажання, для неї це неочікуваний шок і драматично, це може її просто вбити в прямому сенсі, тому що синдром додається до всіх існуючих хвороб, а у літніх людей цих хвороб зазвичай дуже багато. І майте це на увазі, якщо вам дорогі ваші близькі. Сподіваюсь, це зрозуміло. Якщо людина раніше не мала, наприклад, високого тиску, з появою синдрому при стресі може отримати дуже сильні гіпертонічні кризи. Це просто, це не просто підняття тиску трошки. Або замість мікроінсульту отримати смертельний удар і крововилив. Пухлини збільшуються в рази саме через синдром. Наявності синдрому залежить, буде артрит чи буде ревматизм. Причому в мозку додається сильний набряк в осередку або в очагі Хаммера на стадії відновлення, які приймають навіть за пухлини мозку. При лікуванні любого захворювання перед вирішенням любого біологічного конфлікту в першу чергу треба зняти синдром біженця. Це дуже важливо. Що ж робити? Вперше, це треба усвідомити і зрозуміти глобальність проблеми. Зрозуміти той факт, що страх вбиває, страх майбутнього теж вбиває. Звичка бути незадоволеним обставинами, середовищем дуже нам шкодить. В даному випадку у людей оптимістично налаштованих шансів вижити в будь-якому випадку і при будь-якому захворюванні набагато більше, ніж у людей, котрі часто вважають, що все пропало, тут нам всі світ ворожий, немає у них не віри ні в всесвіт, ні в долю, ні в Бога. Така людина дійсно покинута. Ми маємо вибір, як себе відчувати в чужій країні, не в рідному домі. Ми можемо свій дом мати всередині, мій світ всередині. Там завжди добре, де б я не був. Допомагайте собі таким психологічним чином. В моєму світі все добре. Бог або Всесвіт влаштує все кращим образом. Я покладаюсь на нього.
Помітьте, чи не перебуваєте ви в стані очікування хвилі, яка як рибу поверне вас в море. Життя на паузі до кращих часів, ну, часто таке буває. Завжди щось буде ззовні. Кризи, високі податки, ціни, обставини. Треба навчитися не чекати тієї хвилі, жити зараз, прилаштовуватися до даної ситуації, всюди шукати хороші сторони. Займіть себе, почніть вчитися, опановувати професію, яку ви мріяли, займіться творчістю, можливо, і психологічна підтримка необхідна, якщо ви проживаєте зараз такий стан. Чим ми можемо зарадити собі на фізичному плані? Якщо у вас є синдром біженця, скоріш за все, ви маєте загальні набряки, які ви помічаєте. Можливо, ваша вага збільшується через це, тому ми маємо знизити набряки, але сечогіни тут не допоможуть. Це прибирання вже наслідків і навантаження на збиральні канальці нирок. Вони ж з цієї сили намагаються нам допомогти вижити, а ми будемо їх пробивати. В першу чергу нам треба вплинути на причину набряка, на відчуття покинутості. Психологічно спочатку, як я казала до цього, і фізично. Як не дивно, в цьому стані допомагає пити багато води. Пояснюю чому. Наш організм психологічну проблему сприймає як біологічну у, ті, у тієї самої риби. Буде вода, ти виживеш. Тому що еволюційно життя починалось у воді, і перші місяці життя в утробі дитина перебуває у воді. Вода для нас життєво необхідна, і тому, коли води ви п'єте достатню кількість, для організму це сигнал, води достатньо, все нормально, можна не запасатися. До речі, те ж саме з їжею відбувається. Якщо організм, щоб організм віддав свій зайвий жир, нагодуйте його достатньою, достатньою кількістю, але здоровою поживною їжею. Він з задоволенням поступово позбавиться запасів жиру і позбавиться набряків, тому що він заспокоєний, їжі достатньо, води достатньо, все в нормі, і він розслабляється, і тоді синдром сходить, і вага, і набряки втрачаються. Ну і наостанок, при всіх станах, коли у вас присутній синдром, є набряки, або одужання проходить сильним запаленням, особливо мова йде про онкологію. Зайвий набряк прибирається за допомогою ванн зі звичайною повареною сіллю, десятивідсотковий розчин. Ну, це приблизно один кілограм солі на сто літрів води. Розчин по солоності близький до фізрозчину. Зауважу, це не лікування онкології. Це спосіб поліпшити стан, спричинений синдромом. Тому що важкі захворювання, їх, страх їх теж часто викликає синдром біженця сам собою і тим самим погіршує стан хворого.
Проводьте в такій ванні якмога довше. Сіль знімає набряки. Сольові краплі в нос ми теж вкрапаємо, щоб зняти набряки в носі, по тому ж самому принципу. І тіло знаходиться в воді в цій солоній і в середовищі близькому до утроби матері. Це рівноцінно для нашого організму повернення додому. Цей метод запропонував і використовував доктор Хаммер при відновленні онкохворих і мав дуже гарні результати. Будьте обізнані, допомагайте своєму здоров'ю знаннями процесів, які відбуваються в тілі. А також хочу сказати, бережіть своїх рідних, даючи їм відчуття впевненості, що ви разом, що вони важливі для вас, і ви разом все подолаєте. І намагайтесь не додавати собі і своїм рідним стресу підвищеним драматичним сприйняттям всіх подій навколо вас. Знижайте важність, важливість. Залишайтесь на цьому каналі, і ми будемо долати хвороби разом. До зустрічі!
All I've ever known is here now. So pick a stone and throw.